Десятий Одеський міжнародний літературний фестиваль, який через війну в Україні став мандрівним проектом, цього року відбувся в Кракові.
Wir haben uns vor drei Jahren gefragt, gehen wir
Три роки тому постало питання: фестиваль припиняє існування через повномасштабну війну, чи ми його продовжуємо? Спочатку було вирішено проводити його у країнах, що мають вихід до Чорного моря. Так фестиваль відбувся у Батумі, потім ми провели його у Бухаресті в Румунії. Цьогоріч він проходить у Польщі. Краків – культурна столиця Польщі. Тут проходять два літературних фестивалі, відбувається багато літературних зустрічей і читань у маленьких книгарнях. Культурне багатство цього міста і є причиною, з якої ми тут.
Umgebung, die kulturelle Reichhaltigkeit dieser Stadt.
Дати проведення фестивалю обрані не випадково. Його проводять наприкінці лютого, у дні, коли у дві тисячі двадцять другому році розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Das Thema ist natürlich der Krieg Russlands gegen die
Війна Росії проти України, ця вбивча війна, а також солідарність з Україною – головні теми фестивалю. Крім того, ми маємо на меті поширення європейської літератури і наближення її до польського читача.
jetzt der polnischen Bevölkerung näher zu bringen.
Місце зустрічі авторів та прихильників літератури – Палац Потоцьких у самому центрі Кракова. Першою та найбільш драматичною подією фестивалю стало читання віршів поетів, які загинули, захищаючи Україну.
Примули розтріпані десь на скарбах, чи, може, розлущений камінь, Чечню, Дагестан, Крим, Карабах і Київ на лоні поранені.
In his poems you can
Андрій Курков, Юрій Андрухович і Франческа Меландрі читали тексти Володимира Вакуленка, Максима Кривцова та Вікторії Амеліної.
talking to friends.
Я поверну собі своє життя, обіцяю. Написано маркером на стіні одного популярного закладу Києва. Мені здається, я найбільше, найближче відчуваю Максима Кривцова. І ну, я просто захоплений цим коротким, але ну, таким е, прекрасним життям.
Загинуло багато людей – поетів, письменників, простих українців. Вікторія Амеліна була вбита у липні дві тисячі двадцять третього російською бомбою.
Історія, яка не скінчиться. Коли прийшла зима, вони цілили у мій дім, а тріщини раптом з'явилися у її домі, у домі над морем, на вічних скелях. Що діється із її будинком?
Я вважаю, що вірші Вікторії Амеліної неймовірно сильні. Вони так багато розповідають про відчуття, з якими люди вимушені жити в Україні, про всі ці екзистенційні питання, які щодня постають перед ними.
This poem from the end of February till the end of March. Оці три роки повномасштабки – це роки, які викреслені з історії художньої літератури. Тобто це роки поезії, це роки документальної прози, щоденників, нарисів, есеїв, але це не роки великих романів чи цікавих книжок для підлітків. А це злочин, в принципі, отак вирвати частину української літератури і залишити пустку, залишити просто п'ятно крові. Нам треба поновлювати всі літературні жанри, нам треба кричати, щоб нас чули, нам треба домагатися, щоб перекладали книжки і вбитих, і в живих. Тоді як ми займемо свою нішу, яка існує, ніша української літератури в світі.
Завдяки зусиллям українських письменників та поетів ця ніша і зараз не є порожньою. Один з таких авторів – Сергій Жадан. Його ім'я згадували чи не всі учасники літературного форуму. Саме він запросив німецького режисера і публіциста Маркуса Вельша в Україну та продемонстрував силу української культури.
Und ich glaube, dass das äh, einer der, das ist eigentlich so eine, ein verborgener Schatz.
Я вважаю, що це прихований скарб, який ще відповідно не представлений.
Also ich habe diesen Schriftstellern in der Ukraine sehr viel zu verdanken.
Я дуже завдячую українським письменникам. Якби ми раніше більше до них дослухалися, адже на відміну від німецьких журналістів, саме вони могли бути справжніми джерелами інформації щодо пояснення подій в Україні.
Ähm, ich meine, wir haben zur richtigen Zeit die Köpfe bei uns aufgeschlossen, weil die eigentlichen Vermittler waren nicht die Journalisten aus Deutschland, die uns die Situation in der Ukraine erklärt haben, sondern die wichtigsten Texte, um die Situation zu erklären, waren die Texte von Serhij Zhadan der, Nord, der N Z Z.
Найважливіші тексти для розуміння того, що відбувається, не писані Сергієм Жаданом. Це не есеї літератора, це, так би мовити, політичний аналіз.
Ich glaube auch der F A Z. Das waren keine Essays eines Literaten, das war, das war fast eine, wie soll man sagen, eine politische Analyse, und wir waren begeistert.
Ми були у захваті. Кожне його речення було настільки сильне і настільки зрозуміле. Пізніше у книзі «Інтернат» він ще раз пояснив нам значення абсолютно нормального у цивілізованому світі поняття – поняття відповідальності.
Jeder Satz war einfach so scharf und klar. Und das Dritte, was ich sagen möchte, ist Neubau. Der, der Begriff heißt Verantwortung.
Своїм досвідом з учасниками та гостями фестивалю поділилися Адам Міхнік, учасник руху «Солідарність» у Польщі. Дискусія про європейські відносини між Східною та Західною Європою згуртувала найбільше учасників фестивалю.
Schon gewisse Lerneffekte.
Тут є певний навчальний ефект, щось пізнаєш. Мене вразила думка Адама Міхніка, який десятиліттями боровся проти комунізму у Польщі. Кожен має поводитись так, ніби доля світу залежить саме від нього.
Von ihm abhängen.
Останні дні та тижні є історично важливими у контексті зміни вектора розвитку західного світу. Це пов'язано із позицією адміністрації Трампа. Нова європейська реальність полягає у тому, що ми маємо самі дбати про власну безпеку та захист. Європа не існує без України, а Україна не зможе захиститися без Європи.
Яким буде майбутнє України та всієї Європи? Відповідь на це питання учасники та гості фестивалю шукали і під час неофіційного спілкування.
Україна буде боротися за себе, за своє майбутнє. І те, що нас хтось намагається сьогодні одружити, ну, це така, на мій погляд, дуже наївна спроба одного пана з океану, який вважає себе страшенно могутнім. Ну, він просто нічого про нас не знає. Я думаю, що він е, насправді об'єктивно дуже допомагає українцям сьогодні е, ще раз позбиратися, об'єднатися, мобілізуватися е, і показати, ну, хто ми є.
Є надія, є надія, що війна закінчиться, але є впевненість, що повернення до минулого життя вже не буде. Україна буде іншою, Україна буде вимагати іншого, щоб залишатися незалежною державою. І ми маємо е, бути готовими на те, щоб, в принципі, витрачати свою енергію, свої сили на вимоги нашої країни і нашого майбутнього.
Und ich hoffe, dass wir wieder
Сподіваюся, що ми зможемо повернутися в Україну та продовжити там нашу роботу. Це наше велике бажання.
Unser großer Wunsch.